Ще раз добренький день. Взяла свого цього чудо-машиночку і трошечки зволожую інжир. Вчора я спілкувалась дуже довго ось з цією людиною з Миколаєва. Я вам потім все порозказую, хто це такий, як отримаю посилку, скоро вже прийде, мабуть, завтра прийде, я думаю. От. Я в нього питала за це отаке. Він каже, що це дуже добре, два рази хоч в тиждень, отак пульверизатором його кропить. Пульверизатор золото, я вам скажу. І дивіться, і попала гортензія, давайте ще й це покропимо. Базиліки, теж їм добренько. І хожу, слухайте, кручуся. Чи то вирвать, чи до завтра підождать. Там в мене в кінці є. І оці, бачите? Завтра зранку собі щось приготую. Оце в 10 годин. Я думаю, може, і пепінко полить попробуй, а боюся. Не треба боятися. Йому теж буде лучше дихати. Я сильно не буду, так як інжир. Отако. Бачите? <laughs> Я зараз ще й моркву полю. Клас. Боже, я така задоволена, така задоволена взагалі. О, бачите? Це ж легше дихати буде, знаєте. Я ж тут тягаю це агроволокно, і воно піднімає оцю пилюку. Я ж не буду всю теплицю зливати, я поливаю там, де мені треба. Гляньте, красота. І тепер до цього прийшла. До цього рандіно, що останній в рядочку. Трошки цю пиль. Дивіться, яка грязненька капає. О, і тако під низом, і стовбур, і все. Моркву уже цілий рядок вирвала, але добренька. Я вам скажу, морква сочненька, смачненька. Що там огірочки? Боже, як воно все терпиться, бідне. З цієї сторони ще треба трошки, бо не дістала. О, бачите, красота. І зараз пройдемося, гляну, чи щось помогло. Бачите, які чистенькі тепер стоять. Мої золотенькі інжирчики, але люблю, насажу всяких. Даже другу сторону засажу. Я вже спланувала, як я буду на другий рік собі що вирощувати в теплиці. Компактно.
Трошки ще це тако сполосну. Оце стоїть, не топила. Чому воно таке жовте? Чим мені його? Це, я думаю, мороз прихватив. Тут посходили бурячки. Ні, тут не бурячки, тут щавель. Я його не бачу. Бурячки там далі. Бурячки, а ну, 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 ну. Бурячки отут. Отут. О, ото то я насіяла. Ай, <laughs> яка неакуратна, як сипнула. Отаке. Трошечки ще цю водичка осталася. О, фасолечку. Бачите, цвіте, це спаржова. І що в нас тут? 26. 26, було ще ну 16. Я бігом все позакривала. О, глянь, такі чистенькі. Дай ще чуть-чуть тобі. Клас. І це ж для нього по листочках теж. Сьогодні я знов підживила мастером 20-20-20 підживила всі інжири. От. Ще капельку є води. Оце ще треба це мені почеренкувати. О, і зараз я вам ще щось покажу, де я сьогодні побачила багато помідор. Буду зараз я їх, гляньте, кажу, куча лежить. Рано нарвала цілий ящик і зараз обірвала, щоб теж їм був продих. Так роблю кожного року. А тут гляньте, бачите? І поливаю, це ж я посадила, значить, якийсь хороший, а я ж тут все поливаю холодною водою, понімаєте? От, і ростуть помідори. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Чотири. Я їх зараз пересажу в стаканчики і заберу в літню кухню. Отаке на цьому все. Зараз буду займатися помідорами. Ой, тут у мене, бачите, що стоїть. Першої необхідності речі. І мої галоші. Отаке. Добренько, на цьому все. Пішла далі працювати. Зараз це, мабуть, теж сусідам віддам. Хай кури їдять. Бо рано, кажу, цілий ящик натрамбований, такий бумажний, здоровий, занесла їм, звідти обривала. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео. Дуже вдячна за перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки. Геть за все. <laughs> Дякую вам велике.